Моя шаурма, яку я готував, готова. Тут одної не хватає, бо вже, вже я одну з'їв. Так, сьогодні, оказується, Всесвітній день шаурми. Я не знав, тому всіх вітаю з днем шаурми. Бажаю вам чим більше халявної, халявної шаурми, щоб вам безплатно давали. Так, я надіюся, воно не спортиться до завтра ще, бо я все його не з'їм. Може, на роботу ще завтра возьму. Бачите, яка в мене вийшла? Тако вище піднімлю. Перший раз готував. Перший раз готував. Зараз будемо пробувати їсти, яка шаурма. Пару штучок зготував. Висновок моєї шаурми. Можу вам сказати, можливо, вона на вигляд не така. Може, вона, вона на вигляд погано виглядає, я не знаю. Але смачна, реально бомба. Ну, реально бомба, шаурма дуже смачна. Я думав, чесно, що вона в мене не вийде. Але я одну шаурму з'їв, це вже другу їм. Реально, шаурма дуже. Так, менше тексту, менше слів треба їсти. Смачної вечері всім.